Radio U A Chicago.
Отож, друзі, розпочався третій етап війни, власне, контрнаступ Збройних сил України. Так, за оцінками Міноборони Британії, Силам оборони України вдалося повернути під контроль триста квадратних кілометрів. З огляду на те, що зараз відбувається на лінії зіткнення, то це перший етап наступу. Варто говорити про зміну тактики військового протистояння. Наші захисники, на відміну від росіян, використовують тактику НАТО. Вона називається тактика жаб-, жаб'ячих стрибків, яка себе чудово показала на Харківщині та на правому березі Дніпра. Це дозволяє уникнути чисельних жертв серед особового складу Сил оборони України. Водночас окупанти вибудували на загарбних територіях глибоко ешелоновану систему інженерних загороджень, яка складається з кількох смуг перешкод протяжністю від десяти до сорока кілометрів кожна.
Ну і ми хочемо вам сповістити приємну звістку. Вже двісті тридцять шість тисяч сорок окупантів гниють в надрах української землі, і ми вас з тим вітаємо. Далі буде більше.
Radio U A Chicago.